Всіх вітаю! Ви на каналі Zai Talk to Me, з вами Ганна. І хочу в чергове похвастатись вам пахощами. На жаль, технічні можливості відео не дозволяють передати вам аромат, звісно ж, але я вам опишу, розкажу, а ви повірите мені вже на слово або спробуєте самі. А, є в мене вже, вже такі відео. Такі відео зазвичай у мене в плейлісті різне. Багато вже разів я такі штучки показувала. Ще планую рейд в копійку, є таке. Спробую пахощі звідти, і підставочки мені ще потрібні. Бачила, що вони там є. Все, що придбаю, покажу. От буквально на днях збираюся йти. Ці пахощі я замовила в інтернет-магазині, не, не, навіть не інтернет-магазині, там інстаграм-сторінка. Паличка. Посилання прикріплю обов'язково в закріпленому коментарі, бо сподобався мені цей магазин. Ну, так би мовити, магазин. Це не реклама, ну, в тому плані, що це реклама, звісно, але не платна. Ну, не те, що ми там домовились, мені заплатили. Просто дійсно, я багато де замовляла пахощі, і навіть не в кожному інтернет-магазині, в якого є сайт, да, в Гуглі, є такий асортимент, і головне, щоб все було, було по факту. От я багато замовляла в різних, ніби багато на сайті, а потім тобі передзвонюють, половини немає. Ну, коротше. А тут от прям перевірений продавець, дуже раджу, і ціни нормальні, асортимент дуже добрий, і головне, мені дуже сподобалось, як вони спілкуються, я це дуже ціную. Я взагалі написала в коментарях спочатку, поцікавилась, чи є отакі палички, про них окремо розповім. Це сандалові дерев'яні палички, от люблю я такі пахощі, в кінці розповім окремо про них. Я шукала їх взагалі, у них їх не виявилося, тільки Пало Санто, але щось я його не люблю останнім часом. Ой, трохи пливе камера щось. От, вибачаюсь, поправила трохи камеру. І так мені, ну, коротше, я написала в коментарях, запитала про ці палички, і ну, от якось настільки мені приємно відповіли в особисті, що мені, от, а це в мене буває не часто, мені аж захотілося в них щось замовити, просто щоб зробити приємне. Хоча пахощі на той момент паличкові отакі в мене були, і достатньо. І почала дивитися, що у них там є, і зачепився погляд у мене за ці фруктові пахощі. Я чомусь їх раніше ніяк всерйоз не сприймала, от взагалі. Тобто мені здавалося, що це, як, знаєте, а-ля ароматизатор для туалету. <laughs> Вибачте. Ну, тобто я їх не розглядала всерйоз для ритуалів, для там чогось такого. І даремно, насправді, це відкриття. І тим, при тому, що я перепробувала стільки різних пахощів. Ну, я думаю, всі тут розуміють, що в багатьох Це невід'ємна частина практики, отакі всякі споміжні речі по типу пахощів, багато хто любить. І, до речі, я якийсь час раніше не любила, вони мені були приторні, от саме в таких паличках. А потім я зрозуміла, що просто я е, купувала не ті. Мені подарували, подарували якось цілий, цілий набір, я рознюхала, втягнулась, увійшла в смак і полюбила. Так от, от фруктові прям стали відкриттям. Обов'язково замовлятиму ще і вам раджу. І ще бонусом мені поклали в подаруночок пачулі, е, вдвічі приємно особисто, особисто, особливо тому, е, що у мене замовлення не таке вже й велике було, ну знаєте, не на тисячу гривень. Ну, щось я замовила символічно, це замовлення у мене вийшло щось гривень двісті п'ятдесят триста, щось таке. І мені поклали отакі пачулі, е, і пачулі в мене на той момент були, зараз покажу, які. Ой. Ну, не буду шукати саме пачулі, бо це довго. Виробник отакий, щоб ви зрозуміли, бо це відомий, відомий виробник. Навіть при тому, що це дорогі пахощі, оці мені сподобалися більше. Оцей хем. От. Думаю, що якщо замовлятиму пачулі, то замовлятиму такі. І в мене якось теж змінилися смаки. Я раніше солодкі аромати не любила взагалі, а тут відкрила для себе пачулі, відкрила для себе ваніль. Тепер хочу ще спробувати каву, шоколад, какао, щось таке, карамель, можливо, якусь. От зайшло, от зараз мені зайшло. Ну, смаки ж змінюються впродовж життя і на аромати, і на, і на смаки, продукти, да, це, в принципі, нормально. Ну, давайте по порядку. А так, це у нас е, зелене і червоне яблуко. Тут навіть дві упаковки, окремо зелене, окремо червоне. Настільки, знаєте, соковитий такий аромат. О, треба ще сказати про всі ці е, фруктові пахощі, що я замовила, саме оця Satya, що вони не хімічні, от реально відчуваються спеції. Ну, не у всіх в яблуці ні, реально відчуваються спеції, масала. Тобто це не, не те, як ароматизатор в балоні, знаєте, зовсім інший аромат, соковитий, натуральний, ну, якась доля хімії, можливо, тут є, можливо, ні, не знаю, чесно кажучи. От пишуть тут склад, цікаво. М-м. Ні, не пишуть, ну, на них рідко пишуть. Яблуко дуже зайшло. Далі малина. Малина взагалі з усіх цих мені сподобалась найбільше. От вона ніби пахне і малиною, і листям малини, ну, як мені здалося. Прям клас. І бонусом оці три, малина, полуниця і кокос, дуже класно, <clears throat> вибачте, мені підійшли для ритуалів, любо, ритуалів, вибачте, любовної магії, всяких корекцій на картах любовних і навіть просто любовних розкладах в тематиці, ну, любовних відносин. От прям вони ідеальні, особливо малина і полуниця. Робила вже ритуали любовні, гармонізації з ними, клас. От прекрасно доповнюють ритуал, який ви робите, от, який про любов, про кохання, і який ви робите в червоних кольорах, якщо ви берете червоні або рожеві свічки, там, камі-, камінці і так далі. Малина просто клас. Люблю навіть просто ванну прийняти і запалити. Полуниця теж насичена, теж натуральна, не такий, от, знаєте, засолодкий аромат, як варення, да? Ні, клас, от аромат свіжої полуниці, дуже приємний, і от спеції в полуниці дуже відчуваються. Кокос. Я взагалі не фанат була завжди цього запаху. Е, є от люди, які в дезодоранті його люблять, і, е, там в туалетній воді, в парфюмі, да? В ароматизаторі і так далі. Я раніше сідала в таксі, наприклад, і якщо там е, висів ароматизатор кокос, то мені було аж недобре. Але це, треба зрозуміти, це не, не той солодкий, душний кокос, аромат кокоса, до якого ми звикли. Тут якраз аромат ніби свіжого кокоса, і отут в кокосі дуже-дуже відчувається масала, от прям дуже. І це, це таке цікаве поєднання, от чесно, такий цікавий аромат. Я не знаю, чи буде кокос таким самим аромат, аромат цей у іншого виробника, але в Satya однозначно рекомендую, ви навіть відкриєте, скоріш за все, для себе по-новому аромат кокосу. І те ж саме для любовної магії, те, що треба. От він, знаєте, такий затягуючий прям аромат. Не на кожен день, звісно, але от прям цікаво. Ну і, так би мовити, найменше мені сподобався м- тропічні фрукти. Ну, теж подобається так, іноді для різноманіття запалюю, але, ну, не скажу, що прям вау. Ну, в мене вау-ефекта не було, але, знову ж таки, всі, всі ми різні, може, вам і сподобається. Можливо, якраз тому, що він не хімічний і він, от, знаєте, ну, не супер ярко виражений, як по мені. Спробую інші тропічні фрукти, я думаю, замовити окремо манго, папаю, що там знайду, ананас хотілося б спробувати, апельсин. Можливо, мені більше зайде. Про пачулі сказала, дуже гарні, класичні пачулі. Просто отут ніжніший якось аромат, ніж інші пачулі, що в мене були, ну, як мені здалося. І от коли вже пахощі прогоріли, і от трохи аромат залишається, такий шлейф у нього приємний, от саме в цих. Так, і про ці хотіла розказати. Я якось показувала подібні. Дивіться, є палосанто, а є просто сандалове дерево. Оце просто сандалове дерево, воно темніше. Справа в тому, що, наприклад, на AliExpress їх всіх продають як палосанто, а прийде, ну, ти замовляєш завжди кота в мішку, може прийти палосанто, а може прийти сандал. Палосанто таке світле дерево більш, і там більші зазвичай брусочки, і таке от жовтувато-світле таке дерево, а тут прям таке коричневе, як бачите. Цього разу прийшли прям маленькі брусочки, я ж здивувалась, ну, у мене були більші. От, ну, але це непогано. Єдине, що от цього разу не буду вам радити саме цього продавця, бо сируваті прийшли, треба буде їх ще просушити. Аромат класний, але от потріскує і швидко гасне. А тут же як вони паляться? Це ж не ті пахощі, які запалив і залишив.
А, да? От. А це, це от підпалив, дим пустив, знов підпалив, отак от. <clears throat> Ну, я думаю, можливо, ви пробували або бачили в когось відео. Але оця штука дуже потужна. Мені здається, хтось мені розповідав, що шамани їх використовують. Дуже потужна штука, щоб увійти в поток. Мене, вибачте, коли я оцих нанюхаюсь, <gasps> пахощів, мене несе так в потоці, от правда, інформації йде більше, вона глибше, ну, супер просто, серйозно. От для діагностики, для розкладів, от хто читає інформацію, ну, мантикою, тобто займається, от прям те, що треба. І причому, от, до речі, саме Пало Санто, от на ньому мене так не несе. А от на цьому, ну, тут такий аромат, аромат, ну, от, знаєте, як від багаття, як, ну, от дрова, да, горять, але він такий більш тонкий, більш ніжний, трохи з кислинкою, я б сказала. І от реально виносить в інші виміри, настільки на свідомість, ну, змінює стан свідомості прям, от, от без жартів, серйозно. Спробуйте, якщо не пробували, можливо, буде для вас відкриття. Єдине, що я щось мало їх бачу в Україні, шукайте краще на AliExpress. Оце, оцього, і, і ще їх плюс, їх дуже надовго вистачає. От це я замовила щось, я не пам'ятаю точно, щось в районі від ста до ста п'ятдесяти гривень. Я максимально взяла об'єм, який там був, там на вагу вони йдуть, можна і одну паличку взяти на пробу, можна декілька, можна от прям пакунчик такий. От, я взяла вже побільше, тому що я знаю, що в мене це піде. Їх може, от цього може вистачити на рік, реально. Такий, такий, ви зараз навіть не будете спалювати цілу паличку. Декілька разів вам буде достатньо її підпалити, щоб увійти в поток, змінити свій стан свідомості. Я раніше любила ще в Лисичанську, як жила, особливо коли тепла пора року була. Я жила окремо в літньому будиночку. Ну, в одному дворі з батьками був ще окремий будиночок у нас. І я оце любила вечорами, як дитину вкладу, сісти, поговорити з оракулами, попалити оці палички. Прям це так мене наповнювало, от клас. Зараз якось рідше це роблю, але теж буває роблю. І ще класна штука, якщо ви, от, наприклад, курите, да, сигарети, якщо ви курець, а, замінити собі хоча б частково сигарети. А, ви, звісно, не будете їх курити як сигарету, але ви будете, ну, як пожартувала моя колега одна, накурюватись все одно, але ви будете їх підпалювати, вдихати. От замість того, щоб взяти сигарету і покурити, можна взяти цю паличку і, ну, більше користі з того буде, менше шкоди. Теж, в принципі, раджу. Так, посилання прикріплю. Переходьте, дивіться, що там є. Мені прийшла, прийшло це все діло, ой, бачите, в такі коробочки, ну просто в неї поклали з канабісом. От на, на канабіс, ой, знову камеру заділа. От на канабіс я ще якось не дозріла, <gasps> ну, але я не, ну, не думаю, що це той канабіс, від якого буде ефект, як від канабісу, який курять. А, от, але канабіс обов'язково спробую. І там не тільки в них палички, там і конуси, оці пірамідки, ну, багато всього. І оці безосновні палички теж хочу замовити, мабуть, замовлю.
які-небудь. От, багато всього. Хочу ще ладан, давно в мене не було, теж люблю. У мене мама жартує. У мене така вхідна двері з щілинами, і я коли палю пахощі, то на весь під'їзд пахне. І мама каже, тільки в під'їзд заходиш, і аромат як в церкві, а вдома так взагалі. Оце мама в мене вічно сміється, що в мене аромати як в церкві стоять, але то непогано. Я навіть помітила, в мене дитина ж гіперактивна, що дитину заспокоює. Особливо такі аромати, як лаванда, гвоздика, отакі квіткові. От прям ввечері запалити перед сном те, що треба. Теж спробуйте, якщо є схожі проблеми, якщо ви довго засинаєте або діти ваші. От, я зараз насправді кайфую від того, що я живу сама з дитиною, нікому не заважаю, бо є ж люди, які органічно не переносять це все діло. А я от зараз відриваюсь, відриваюсь за декілька років життя з батьками, де це комусь заважало. Ну, скажімо, в будь-якій кімнаті, в будь-який момент я не могла запалити пахощі і користувалась тоді більше ефірними маслами. Ну, я ними і зараз користуюся, але трохи інакше. От, можливо, зніму, до речі, огляд на ефірні масла. Мені подарували прям оптом. Але пізніше, а на тому все. Напишіть обов'язково в коментарях, чи пробували ви отакі фруктові ягідні пахощі, чи сподобалось вам, чи подобається вам оце Satya, чи взагалі ви любите пахощі, як ви їх використовуєте, для чого. Ну і, в принципі, буду рада будь-якій вашій активності, вподобайці, коментарю, бо це дуже сприяє просуванню відео і українського контенту взагалі. Да? Вважаю, що зараз це важливо. А я всім дякую за увагу, за перегляд, за вашу активність. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.